Сама назва «Легіон інтернаціональний» – це саме, саме по собі все говорить. Коли я в Києві спустився в метро, і незнайома дитинка йшла і показала пальчиком і сказала: «Мама, то наші герої». Маленькі діти розуміють, що зараз роблять військові, щоб зберегти Україну, виграти цю війну. От маємо на, на алеї наших героїв, як було в часи АТО, у нас
Дмитро – корінний житель Дубна, нині воїн Інтернаціонального легіону, сержант. З міркувань безпеки ми не вказуємо прізвища і не показуємо обличчя. Нещодавно він відвідав рідне Дубно, збираючи необхідні речі та допомогу для свого підрозділу.
Служив на початку війни в розвідувальному взводі, згодом в місті Київ, і з Києва прийшов наказ в Інтернаціональний легіон. У нас військових такі от досить прості історії, все робиться по наказах і часто, майже завжди ми не вирішуємо свою долю. Я забезпечую свій підрозділ технікою, щоб вони не ходили пішки, так би мовити. Тому вимушений їздити.
Інтернаціональний легіон зібрав іноземців, які воюють за Україну проти Росії. З офіційних джерел відомо, що до легіону входять бійці з усіх континентів. Найбільше представлені громадяни США, Великої Британії, Польщі, країн Балтії, Канади, Норвегії та Данії.
Воюють добровольці з різних країн світу, які виступають за демократичні цінності, які проти цього насильства, яке з двадцять четвертого лютого двадцять другого року завдає нам ворог. І, відповідно, вони на добровільній основі приїжджають сюди воювати. Сам легіон, це також вже є поширена інформація, брав активну участь і досить вдало по звільненню Харківщини. Дуже вагомий внесок він на даному, на даній ділянці фронту. Хлопці, і саме добровольці, внесли, добилися поставлених вищим командуванням завдань, і зараз нас передислокували на Донбас. Я вам скажу так, інколи мотивація в деяких іноземців сильніша, ніж деяких українців, відверто кажучи. Що нас, особливо українців, і взагалі загалом всіх надихає, ну, мабуть, коротко скажучи, була в мене особисто одна історія, коли я в Києві спустився в метро, і незнайома дитинка йшла І показала пальчиком і сказала: мама, то наші герої. Маленькі діти розуміють, що зараз роблять військові, щоб зберегти Україну, виграти цю війну.
Наразі кожен воїн, який бореться з російським агресором, вартий того, щоб про нього знали і розповідали. Історія кожного варта уваги.
Загально, я м-, можна говорити не на камеру абсолютно про всіх, бо ще раз, можливо, повторюся, що вони, ці люди, які ніякого відношення до наш-, до, до нашої країни не мають, приїжджають і готові покласти за, за свободу, за справедливість своє життя, це насправді над-, надихає. Кого міг би б я виділити? Ну, у нас один є поляк, дуже він відноситься до своєї справи, ніби він, ну, ніби, ніби він насправді українець. По його вчинках, по його, в його очах це можна прочитати, прочитати навіть, наскільки він хоче допомогти, наскільки він готовий допомагати. І що саме головне, по його вчинках видно те, що скільки б ця війна не тривала, він не втомиться від війни. Він буде продовжувати воювати далі.
Дмитро приїхав до Дубна не просто так. У соцмережах деякий час можна було бачити інформацію про його візити до місцевих волонтерських центрів, де надавали допомогу та ділилися необхідним.
Моя рідна школа також звернувся. Дуже було приємно, що не тільки згадали, як я виглядаю, а й пам'ятають, як мене звати. Дуже допомагають різні підприємства на території Дубна. Навіть якщо бойову машину до них завести її, вони її відремонтують, зроблять все чим найкраще і щоб вона чим довше послужила. Тобто абсолютно вся громада міста Дубна досить активно допомагає і враховуючи те, що я не один. Є ще й місцеві частини, а я просто як корінний, корінний дубенчанин. І допомагають, не відвертаються.
Також Дмитро розповів, що мав нагальну потребу поремонтувати військові автомобілі, і варто зазначити, що на час виходу програми вони уже допомагають виконувати бойові завдання.
Цього разу вдалося завдяки е, дуже-дуже хорошій людині, з якою я випадково познайомився. Це Богомазу Віктору Йосиповичу. Е, підійшов до нього, ніколи його не знав. Підійшов у військовій формі, запитав, чи можлива від нього допомога. Він не відвернувся і допоміг, зокрема, з придбанням двох двигунів до дуже важливих автомобілів, пікапів, які е, так би мовити, на ноль, на нуль доставляють боєприпаси і особовий склад. Вартість двигуна <clears throat> на пікапи варіюється різними сумами, там від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. І, відповідно, з різними комплектуючими. Тобто це в районі вийшло цього разу, вдалося два двигуна купити, повністю поставити на автомобілі і їх завести. Це все обійшлося в сто п'ятдесят тисяч гривень. Багато мені військових, багато волонтерів мені говорили, що він допомагає на регулярній основі військовим. Абсолютно всім з різних підрозділів, хто до нього звертається, він не відмовляє. Можливо, там в умовній черзі потрібно постояти, бо розумію, ніхто не може зразу всім допомогти, навіть наші всеукраїнські благодійні фонди. Але він, знаю точно, що він не відмовляв нікому.
Активно долучилися до допомоги і працівники супермаркетів Дубно, Тріо та Хмільники.
Тільки мені поступило повідомлення від моїх водіїв, від моїх хлопців, що на одному з пікапів вийшла з ладу резина, бо фактично машина їхала і буксувала на місці, стояла. Також я звернувся до Віктора Йосиповича, він, ну, приємно, просто приємно дивує, що людина зразу відгукнулася. Відразу. Просто проблема виникла, умовно кажучи, вчора, сьогодні вже резина поїхала в підрозділ. Розумієте, в чому проблема основна? Якби можна було б дозволити собі, щоб ця техніка стояла, можна було б не спішити і так нагально не просити в людей допомогу. В зв'язку з тим, що дуже страшно, коли пікап, вивозячи особовий склад на позиції, якщо він вийде з ладу, це відповідно ризик дуже великий бути заміченим ворогом.
Нині ж ситуація в українському суспільстві і на фронті викликає у воїнів чимало запитань.
Я вам скажу так, що саме страшно в цій ситуації, найбільший страх викликає те, що в країні в загальному відношення до суспільства загалом нагадує мені часи АТО сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Чомусь це дуже-дуже сильно поширене зараз явище. І люди, я б не сказав таким банальним словом, що вони розслабилися. Просто от маємо те, що маємо. Воно нагадує відношення до війни, як було в часи АТО сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Війна где-то там далеко. Як би нам не розказували, ворог сильний, його багато. Ми зараз самі бачимо, як, що відбувається під Авдіївкою, що відбувається на інших напрямках, як вони закопалися. В них всього надзвичайно багато, навіть якщо е, ми бачимо відео де їдуть танки часів шістдесятих років. Але це, все, це ж все ж таки танк. Він стріляє, він їде, і він, що саме прикро, він вбиває або калічить наших воїнів. Тобто, підсумовуючи, знову ж таки, потрібно згуртовуватися, роз-, потрібно розуміти, що ця війна зараз іде на виснаження. Я думаю і, роз-, і, мабуть, що впевнений в цьому, що в них наказ максимально наробити шкоди нашій країні.
Тож Дмитро закликає усіх не бути осторонь, а стати єдиними у прагненні здобути перемогу, адже за нас борються і у нас вірять добровольці інших країн.
Військовим е, набагато легше на передовій, коли вони знають, що в тилу все добре. Те, що зараз відбувається в, в тилу, це трошки прикро. Моє прохання як військового до дубенчан, щоб донатили абсолютно всім підрозділам, яких вони знають, які, в яких їхні знайомі, родичі е, проходять військову службу, донатили, допомагали, не тільки матеріально, навіть словами.